Півтора року та двісті тисяч гривень витратили в Черкасах на відновлення корабля. Вперше за двадцять років на води Дніпра спустили найбільший в місті катер. Судно назвали «Кузьмич» на честь атовця В'ячеслава Галви. Він загинув на сході України двадцять шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Анастасія Бабіч далі.
Боєць АТО, черкащанин В'ячеслав Галва загинув біля Маріуполя три роки тому. Мав позивний «Кузьмич», тепер так назвали і корабель.
Чому він став військовим? А як інакше? Як інакше, коли ми з маличку, там, коли звичайні діти там гралися іграшковими пістолетиками, то батько додому з наряду приносив бойовий пістолет, виймав обойму, і ми бігали по хаті з нормальним пістолетом. От. Коли там діти гуляли танчиками якимись там пластмасами, то ми в Б М П сиділи.
Кораблю тридцять років. Останні десять його не спускали на воду через вік та відсутність належного обслуговування. Цього року його відремонтували коштом міської влади.
Дуже гарний інструмент для навчання е, е, молодого покоління.
Молодого покоління, да.
Е, як, о, і, ну, і я навіть даже трохи заздрю е, тим дітям, які будуть на ньому проходити навчання.
Так, це ж це.
Вже з вересня двісті двадцять вихованців клубу юних моряків на Кузьмичі зможуть опановувати морську справу практично. Раніше хлопці вивчали оснащення подібних плавзасобів лише теоретично.
Наглядом вони будуть стояти за штурвалом, вони будуть швартуватися, вони, вони вже, в принципі, це роблять. І зараз вони займаються на, на кораблі і чергують, там, і піднімають, і піднімають прапори, будуть сьогодні саме діти.
Ходячи на цьому кораблі, перебуваючи на ньому, я отримую навички і досвід, щоб в майбутньому його застосувати.
Влад Кикоть стає за штурвал. Він уже п'ять років навчається в клубі юних моряків. Каже, на цьому кораблі зможе по-справжньому опанувати морську справу.
Ще не дуже добре вмію кермувати, знаю тільки теорію кермування. Поки на практиці у нас не було достатньо часу, щоб вирішити це питання.
У військово-морських силах України таких катерів чотири, тож юні моряки зможуть здобути навички для подальшої служби на такого роду суднах. Анастасія Бабіч, Яна Лимаренко, Микола Назарчук. Новини на Першому.